Жирування виноградних лоз. Ось яке воно буває. Но це зовсім не означає, що я цей кущ перекормив. Взагалі, ці кущі, ось цю ділянку цієї весни я не кормив нічим. І ось таке роздвоєння йде, і ось така лоза робиться плоска. І це тільки на одному кущу. Тропіканка, якщо кого цікавить. Зараз покажу ще з іншого боку. Ось так от робиться пласката лоза. Йде роздвоєння. Тут я видалив пасиночка. А ось тут бачимо також роздвоєння. Коли вона нормальної товщини йде, просто одну сторону видаляєш, і пагін продовжує рости нормально. Ну, це якась аномалія. Ось видно, вверх пішло. І це на половині куща, на половині лоз. Ось така халепа. Я вам правду скажу, я ще з таким не зустрічався. Роздвоєння лоз часто трапляється на багатьох сортах гібридних формах. Ну, що таке, що вони такі лози робились товсті, плескаті, не знаю. Поруч лоза росте нормальної товщини, нормально розвивається. А тут дві крайніх лози. Я поки що ті роздвоєння залишу, буду навантажувати його і пасинками, хай поки ростуть. А в перспективі буду обрізати на осінь ті кущі. Ці лози просто повидаляю, повирізаю і повикидаю. На цьому кущу є що вибрати на плодоношення на майбутній рік. Пишіть в коментарях, хто з таким здибався. Но це однозначно в мене не жирування, тому що я не кормив. І цього сезону я тільки один раз чуть-чуть водою підливав по кілька відер. А оце в нас вже майже тиждень кожен день йдуть дощі. Гради бували, ну у нас минуло в моїй місцевості, але по сусідству була така халепа. Ну ось таке.